Мені цікаво, як відбулася ця переміна, знаєте, від е ракети на Вашингтон до Америка. Наш стратегічний партнер. Що помінялося? Мені хочеться знати а, хто вам сказав, що наше діло побідіть Україну. Наше діло в другому. Якщо ви збираєтесь воювати, то наше діло побідіть Америку, а не Україну. Польотні завдання я в ракети сармат на Вашингтон. Де Сармат, На Вашингтон. США, враг США, мы, как мученики, попадем в рай, а они просто сдохнут. Каждый день 200-300, 200-300. Скоро гибнуть начнем с голоду. С голоду до да с холоду. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, партнерам, У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. Вопросы, вопросы. А, а безопасно ставится в Москве сегодня? На четвертий рік повномасштабної війни що-то пішло не так. На Вашингтон вже ніхто ракети не відправляє.